Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 22. Небо у Києві буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами, опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 22 градусів та від плюс 16 до плюс 21 вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Житомирі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не передбачаються. На Чернігівщині очікується температура від плюс 26 до плюс 22 градусів вдень, та вночі від плюс 16 до плюс 22. Увесь день у Чернігові небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без дощу. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 24 градусів та від плюс 17 до плюс 23 вночі. Ранок та вечір у Сумах будуть ясними, вдень очікується хмарність. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 31 до плюс 24 градусів вдень та вночі від плюс 19 до плюс 23. Хмари у Харкові сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Без дощу. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 31 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 17 до плюс 25. Увесь день у Донецьку небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 25 градусів та від плюс 20 до плюс 27 вночі. Вдень у Луганську на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 градусів та від плюс 19 до плюс 23 вночі. День буде хмарним. З самого ранку в Одесі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 24.
Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Миколаєві вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не передбачаються. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 25. Похмурий ранок у Херсоні заміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опади не передбачаються. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 26 градусів, та вночі від плюс 19 до плюс 22. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Запоріжжі обіцяє бути ясним. Опади не прогнозуються. У Криму температура вдень буде від плюс 29 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 26. Увесь день у Сімферополі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 19. Небо, ясне у Львові вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. На зміну дрібному дощу, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дощ із грозою. На Івано-Франківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 23 градусів та від плюс 13 до плюс 20 вночі. В Івано-Франківську на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Опади не очікуються. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 24 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 20. У Тернополі до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без дощу. У Чернівецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 23 градусів та від плюс 16 до плюс 21 вночі. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області очікується температура від плюс 24 до плюс 21 градуса вдень та від плюс 15 до плюс 19 вночі. Ранок в Ужгороді буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 15 до плюс 19. Перша половина дня в Рівному буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора.
У Волинській області очікується температура від плюс 24 до плюс 21 градуса вдень та від плюс 14 до плюс 18 вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Луцьку до кінця дня. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Хмельниччині очікується температура від плюс 25 до плюс 21 градуса вдень та від плюс 15 до плюс 19 вночі. У Хмельницькому до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс 31 до плюс 24 градусів та від плюс 18 до плюс 23 вночі. У Кропивницькому ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без дощу. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 20 до плюс 23. У Полтаві очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 26 градусів, та вночі від плюс 20 до плюс 23. Похмура погода буде триматися у Черкасах весь день, вранці очікується недовге прояснення. Опади не передбачаються. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 31 до плюс 27 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 23. Ранок у Дніпрі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не передбачаються. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 22 градусів та від плюс 15 до плюс 20 вночі. У Вінниці хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.